Вади зору не заважають цьому чоловікові працювати викладачем у шведській академії. Він допомагає таким, як сам, незрячим, втілювати свої професійні мрії у життя. Серед людей з особливими потребами чимало обдарованих та навіть геніальних. Головне – розкрити їх талант та створити умови для навчання, переконують українців експерти Швеції.
Att eh, traditionen att
Наше основне завдання – поділитись досвідом у сфері освіти незрячих дітей у середній школі. Із кінця сімдесятих років у Швеції не існує шкіл-інтернатів для незрячих дітей. Замість них створили спеціальні ресурсні центри, де проходять підготовки вчителі та незрячі на спеціальній тифлотехніці.
få en, en synskadad elev till min vanlig klass.
Можливість перейняти іноземний досвід у нашій країні з'явилася завдяки шведсько-українському проекту «Інклюзивна освіта школярів та студентів з обмеженими можливостями». Розпочати вирішили із Львівщини та Закарпаття. Проект стартував семінарами для освітян, соціальних працівників та самих незрячих, яких до кінця року планують провести близько трьох десятків.
Дитина з інвалідністю в випадку, який от зараз пропагують наші шведські колеги зі Свефі Академії, виростає в середовищі однолітків, і вона не є ізольованою з раннього віку в школі-інтернаті. Оце дуже важливо. В неї міняється свідомість, міняється свідомість і в тих здорових, абсолютно здорових діток, які навчаються в одному класі з дитиною, наприклад, незрячою. Тому що ми сьогодні в нашому проєкті розглядаємо саме питання інклюзивного навчання повністю незрячих дітей і дітей з залишком зору.
Незрячі повинні навчатися у звичайних школах. Це допоможе їм швидше пройти соціальну адаптацію та відчути себе повноцінними членами суспільства. Для цього необхідно забезпечити освітні установи спеціальним технічним обладнанням. Опанувати будь-яку науку люди з особливими потребами можуть за допомогою брайлівських дисплеїв, принтерів, механічних друкарських машинок та інших технічних засобів. Роботу цих чудо-машин українцям демонструє ще один викладач зі Швеції.
После того, как мы обычно проводим презентации и рассказываем о нашем опыте, мы задаем вопрос о том, считаете ли вы возможным использовать часть нашего опыта здесь. И обычно девяносто процентов людей, преподаватели школ, университетов говорят о том, что этот опыт возможно использовать. То есть они в положительную сторону, во всяком случае, изменили свое отношение к возможности обучения полностью незрячих детей в обычной школе.
Пан Олексій переконує, наявність техніки – це лише половина справи у сфері навчання незрячих дітей та підлітків. Першочергове завдання українського суспільства – змінити упереджене ставлення до людей з особливими потребами.